Добрий день, шановне панство. Е, Ось е, одна з дев'яти самок, що сиділи з самцем, і яка вона одна родила вісім штук, і потім я до неї знову підкинув самця. І, в принципі, до двадцять, чекаю до двадцятого лютого, то останній термін, коли вона може родити. Ну, по вигляді вона не є. Ну, в принципі, ще осталося трошки менше місяця. Ну, я не бачу, що вона кардинально вагітна. Ну, але буду чекати, раніше бити не буду, ти той місяць ще догодую, бо дуже хотілося б ще отримати від неї нутринят. Так що будемо чекати, будемо дивитися, що воно буде і який буде результат. Дякую за увагу, до побачення.